Пресвятая Діва церкву збудувала, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Із трьома верхами, із трьома вікнами радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. А в перше віконце світить ясне сонце, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. А в друге віконце світить ясен місяць, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. А в третє віконце світять ясні зорі, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Янголи співають, Христа прославляють, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. А ми теж співаєм, Христа прославляєм, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Старий рік минає, новий наступає, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Христос народився, славімо Його!